Добре.
Юкиш. Чуєте, а як би мені, щоб хтось відкрив е, садочок «Ромашка», хочу подивитися, що тут відбувається, що тут потрібно робити.
Ну, так. А для чого вам відкривати?
Ну, от мені інтересно, як е- небайдужому громадянину глянуть, як мої тут дітки ходили, що воно тут було, що зараз відбувається.
Значить, значить, я вам можу сказати, е, що там відбувається. Дитячий садок зараз охороняється. Раз. Тепер, сьогодні підписали договір на реконструкцію дитячого садка, на будівництво, ну, на капітальний ремонт дитячого садка. Значить, будуть виділені кошти з Державного фонду регі- регіонального розвитку за співфінансування громади. Так що там поки нічого не треба.
Так я б хотів би, Тетяна Михайловна, я ж пам'ятаю, як мої дітки сюди ходили, в якому він стані був.
Ну так, оце,
Я пам'ятаю, сюди ходив, е, як було, соціальна служба тут була. Я б хотів би подивитися, в якому стані він зараз всередині приміщення.
значить, він уже, він ніхто не відкриє вам.
Хай хтось хто, хай хтось відкриє мені. Чому?
Він зараз знаходиться в неробочому стані.
Ну так от я хочу зафіксувати, в який зараз його стан.
І тоді, та не треба фіксувати, тоді, ви знаєте, як закрили, ну, господарства подавали ці дитсадки у селищну раду.
Чому?
Знаєте ж, як подавали?
Ну,
Ну, от не схотіли вони утримувати, передали. Такий закон був, що соціальна сфера передавалась до до селищ.
так, Тетяна Михайловна, при всій повазі, вибачте ви мене, ну все передавалось, все передалось і е, все в такому стані. В такому ж стані в нас е, залишилася, е, ну, забрала П Т У, дай Бог, е, нормальному, е, третя школа, от, але п'ята школа.
А там,
Тоді ж е, цю сьому, сьому закрили, там взагалі не зрозуміло, для чого закривали. Там же ж можна було взяти приміщення, там напроти ж є е, батьківщини приміщення.
знаєте, значить, не вникаю.
Ніхто ж в цьому не вникає, тільки вникають все, все ті, там, де можна потягти. І саме, е, саме основне, що болюче, Тетяна Михайловна, слухайте уважно, що саме основне болюче, ті об'єкти, які були, знаходилися в суперовому стані, вони зараз в жахливому, в супержахливому стані, розумієте чи ні?
Так. Ну, це, це, ну, і як це.
Це все, це п'ята школа, це цей самий садочок «Ромашка».
Ну, а може, чуєте, ну як ви такий активний, ініціативний, може ви десь запряглися та працювали разом, щоб привести в порядок.
Тетяна Михайловна, при моїй можливості, те, що я можу, те я надаю допомогу, розумієте чи ні?
Я знаю вашу роботу.
А от, а от е, ваша посада голови громади, я вам іще раз наголошую, піклування про всю громаду, а ви у двадцять першому році так піклувалися, що взяли під приватизацію е, землю, ті, е, ту землю, на якій знаходяться ваші підприємства, це тобто сімейні підприємства, «Маяка», агрофірма «Маяк», «Екомаяк», розумієте чи ні?
Ага. Так. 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 Значить, не сімейне підприємство, а підприємницька діяльність, яка, ви- яка сплачує податки і е, поповнює бюджет громади.
Так, так, а для чого ж ви тоді поприватизовували землю?
Так, вибачте, але в мене немає часу.
Ви б вже надалі платили нам податки, розумієте чи ні?
В мене немає часу. У мене немає часу з вами говорити. В мене зараз ось приїхали будівельники, я з ними працюю. Вибачте, будь ласка.
Ну нічого, дякую, удачі.
Хочете побалакати, колись прийдете, побалакаємо.
Та побалакаємо, ви ж ті- ті- вас.
Але, але будьте мужиком.
Так я мужик і є, Тетяна Михайловна, я мужик і є.
А ви проявляєте.
Розумієте, а ви кажете, ви кажете, слухайте, ви кажете одне, а робите зовсім друге.
Я вас
Чому ж ви грома-, до громадян не виходите, коли люди всі, а щоб хочете, щоб до вас тільки по одному заходили, розумієте чи ні?
я перед громадянами не виправляю.
І дорога, і до речі, користуючись, користуючись іще раз, е, слухайте, буквально тридцять секунд. Отам е, ви взяли бившого голову адміністрації Віктора Павловича Колоса, члени виконкому. Ви ж знаєте його прошлу роботу як голова адміністрації, як у тому, ні, ви, це ваша ініціатива була, і ви, ви піклувалися, клопоталися перед е, Тимошенком, рідне місто, перед...
Мені е, надійшов лист, мені, на, мені надійшов лист від Полтава газвидобування, щоб ми його включили в члени виконкому. Ми погодилися і включили.
Чуєте, я тоді не розумію вашу позицію як голову громади. Завтра може, може, ну, я не розумію, Тетяна Михайловна, ви знаєте, що ви зараз мені сказали. Хто вам що посовітує, те ви зробите. А, шановні громадяни і мої односельці Котельви, я просто о, в ауті, не знаю, як вам це, ось покажіть сюди. Це садочок. Ну тут через стекло сторожів немає. От, дивіться, що тут твориться. По <clears throat> порівнянні з тим, що тут було, це як ще дітки мої сюди ходили. Після того Тетяна Михайловна переоборудувала під е, совбез оце приміщення. І в такому стані зараз воно знаходиться все розірвано. Там видно чи ні? Покажіть. Покажіть туди, не видно через стекло, отуди, он диви, розібрано, гілки там, що це там, йо-майо, ну це я, я просто розумієте чи ні? Так питання в чому? Приїжджав Біленький, голова обласної ради, от, вона тут показувала, показувала тут садочок, п'яту школу Да, п'яту школу показувала. А хто це довів, Тетяна Михайловна, до такого стану? Воно ж було в відмінному стані, це приміщення. В відмінному стані ти брала його, як голова адміністрації ти була. Ти ж довела до такого стану. І тепер хочеш знову за рахунок коштів громади, за наш рахунок все відбудовувати. Я ж показував там вам п'яту школу. До речі, а чому Андрій Леонідович, начальник поліції Котелевської, це я буду звертатися, напевно, до депутатів наших, а депутатських, а дають депутати депутатський запит на ім'я начальника обласної поліції, чому по тих злочинах і досі немає рішення по лісу Маяківському, по п'ятій школі кримінал там, по самовільному захвату землі, по е, самовільному захвату старе русло річки Ворскли. То не кримінал є, шановні ви мої. Я просто, я, я не знаю, е, по на моїй інформації, вроді би тут завтра повинен приїхати хто-то, чи міністр освіти, чи обла, з області освіта буде приїжджати. У мене, якщо буде час, я прийду сюди, подивлюся, задам питання і нашій голові громаді, якщо буде дійсно хтось з області, з освіти або із того, за чий це кошт повинно це все робитися? А там кажуть, Трухін віз гроші із Полтави, да? От. Це ж, до речі, теж цього стосується, тому що це не тільки таке в Котельві. Це перша школа в нас, це п'ята школа, це закриття сьомої школи, це оцей садочок Ромашка. Так то Трухін віз сто п'ятдесят тисяч, це тільки він тільки давав хабаря поліцейському. А скільки там іще було коштів? Так скажіть, будь ласка, чиї то кошти він віз туди на зелену касу, на Київ? То наші кошти. І це не тільки кошти Котелевської громади, це з Полтавської області він дань збирав. От вам і питання. Дають, я вам розказував, дають дотації з держави, але ж вони в нас їх забирають, а не наші кошти. Тетяна Михайловна, голова ти нашої громади. Ти за двадцять перший рік нічого абсолютно для громади не зробила. Нулі, самі суцільні нулі. Ти тільки свої об'єкти собі, ті сімейні, да твої поприватизовувала з допомогою того злочинної зграї депутатського, що голосували за, окрім там партії «Свобода». А то всі за. Мені кажуть, що ні, я там за майбутнє казав Лійко, от, ну, сила там честь, там, не буду да, казати, яка то честь, чи честь, чи добавить спереді букву тої, е, не, <laughs> вибачаюсь. Ну це так, от ми, безчестя, да, безчестя, ну і ще й нечистія.
Безчестя.
От. От вам питання, так ті кошти йшли наші, з області їхали, от ті кошти на Київ. От я їм казав, що потрібно оцю нечисть корчувати тут, а на місцях. Не було б такого, такого, як оце є, аби була влада, от кажуть там, Депутати вже декілька скликань. Це, до речі, Володимир Іванович Бурковський. І до тебе питання. Скільки ти вже, скажи, будь ласка, скільки ти скликань у Котелевській Верховній Раді? Скільки? З комсомолу. Що ти зробив? А що зробив? Забрав червону зірку і зробив пополам. Сину мир, жінці Рим. І тоді, коли тричі чи двічі судили, нема, нема нічого, залишилась одна рушниця, тобі дружина сказала. Все. Одна рушниця. Мир у сина, Рим у жінки. Все. Зробив, тільки Михайлівку забрав все під родину. Питання, шановні земляки, чи не питання? На Котельва під, пішла під кого? Героя купили їй е, за сім лімонів. Під кого Котельва відходить? Під маяк, я казав, маяківське поселення. От вам і життя, от вам молоді люди виїжджають із е, неньки України в пошуках заробітку. Чи не так це? Так, це правда ж є. Всі згодні, кожен боїться. Мені додому телефонують, додому приходять, приїжджають. Шановні, та я боюсь, бо дитина робить, я роблю, хочу доробити. Та вже я не знаю, що це потрібно вам, як вам, наверно, як ото гусакові голову до дривітні і ви будете пручатися, чи я не розумію як, чи мовчки йтимете. Це питання дуже багато. Я кажу, у нас один відходить, другого виховуємо. Один грабатає, слідуючим хлопаємо поросят, чухаємо по захолку довольний, що поросята дикі смесь бігає, в'єтнамські, індійські з дикими і більськими, і чухайте їх по захолкою. А ваші діти будуть чухатися отут, а ви зараз поросят тих чухаєте. Справа Межигір'я героїні, зліва буде героя. Ну так у нас, так оця нація в нас немає свідомості. Коли та свідомість у вас появиться, це просто громадська людська свідомість, щоб ваші діти, онуки жили на краще, розумієте чи ні? Щоб не було такого, щоб іди бігом прививайся, на тобі тисячу, купиш книжку, здасиш на макулатуру, купиш пляшку чи що, чи пачку цигарок, що ти захочеш. Іди сюди, на тобі смартфон, е, пенсію дамо, не, не, не привийся, не дамо пенсії. Це демократія, це за узурпація, а не демократія. Народе, далі буде. Завтра, е, по мірі можливості, я прийду сюди, не знаю, буду інформаторів сюди підключати, як появляться тут а, е, ходаки чи з області, чи зі столиці, підійду і я сюди, подивлюся, задам питання, хто до такого стану довів наше селище, перейменувавши його, вже району нема Котелевського, а Полтавський, е, не СМТ стало селище, е, замість того, щоб бути містечком. Ну, город Гелон, Скіфія, зроби туристичне містечко сюди, Котельва. Готель догавкався я, я бачите, зробили ремонт там, центр по Насильству в сім'ї там чи що. Та ти лучше зроби центр по насильству голови громади над громадою. Оце там психологічний центр зроби. Ото буде правильно. Ти вже там ту турботу про бездомних, я там читав в газеті, ти чо там, альо? Наша, як ви кажете, там рідкісна спереді, там е- теж на букву «Р». Ну як це розуміти? Без, турбота про бездомних в Котельві. А там мізки є, депутати, чи вас теж, чи ви теж почали вже коноплю курити? У мене немає це, понімаєте, вислову, дуже багато, як кажуть, багато балакать та мало слухать. Про що мова, шановні? До наступної серії. Удачі з Богом. Зустрінемося.